Привітики вам, мої любі та хорошенькі. Нарешті настав той сезон, коли ідеальна вечеря існує. Я вам зараз покажу. Дуже люблю цей сезон і прямо від нього тащусь і балдію. Ось така у мене вечеря, котлетки, трішки вуглеводів і ще цілий великий такий баняк, хотіла сказати, салатику. Дуже люблю сезон, коли вже розпочалися всі овочі. Саме такі, знаєте, не тепличні, а ароматні, смачні, щось з города, щось домашнє, а щось куплене. Ну, дуже смачно, тому хто їсть, всім смачного. Дитина моя відмовилася від котлети, тому їй шматочок ковбаски. Запрошуємо Ростіка, а він сидить там в кімнаті, і в нього ще одну хвилинку, одну хвилинку, і вже пройшло багато <laughs> часу, але хвилинка так і не настала. Тож ми їмо, вечеряємо і зустрінемося з вами вже завтра зранку. Нарешті ми вже пороздягалися. Ну, ми ще з Ростіком в штанах, Ангеліна теж ще в джинсах, але насправді стало дуже тепло, навіть ідеш і ось так от по руках тепло. Мені це вже дуже подобається, а то би ми з холодної погоди поїхали в гарячу. <laughs> Я ще хотіла брати, щоб дивлюсь, щоб люк не стати, хотіла ще брати взагалі теплий костюм, але Ангеліні буду брати теплий костюм, тому що дитина, і все ж таки ночі в автобусі буде прохолодно. Якщо автобуси <laughs> будуть з кондиціонером, то теж так достатньо прохолодно. Хочеться на себе щось накинути, але я думала, ще можу їй жилетку взяти, бо ж так було холодно. Думаю, не так далеко це їхати, і там теж може бути холодно, тому я думала, що ще потрібно волокти буде щось з такого.
В автобусі не можна холодно. Не можна вставати.
Але дивилася, що там стало теж тепло, і у нас стало тепліше, а ми, покажу вам зараз цих красенів, красуня і красень.
Можна вставати. А так?
Ми прямуємо до стоматолога. Ще важлива така справа, стоматолог перед поїздкою, але я ще завтра йду на один день.
Понятно? Якщо встанеш, то може бути дуже велика понятно?
Фу, захекалася, задихалася, йду ще на один день на роботу завтра, попрацюю і дозбираю
Ти маєш бути обов'язково пристібнутий, понятно? Або бути мама на понятно?
чемодани, і ми вдома ще багато справ, мені потрібно і вазони полити, і ще в мене багато-багато планів, хочу, щоб все було ідеально, але так не буває, але по можливості зроблю все, що можна.
Ну, якщо так можна бути, якщо так можна.
Ростік Ангеліні проводить інструктаж, як себе поводити.
Угу.
Ми їй кожного дня робимо інструктажі, щоб в неї не було нічого, знаєте, такого непонятної, якоїсь незрозумілої ситуації, тому інструктажі її проводимо регулярно.
І ще, коли ми будемо на пляжі, нікуди не відходити, понятно? Бути біля братька або біля мами чи бабусі, понятно?
Все, відправляємось до стоматолога і пішли.
Понятно? Або біля братика буде.
Це я побачу жабку.
Ми припаркувались недалеко від річечки, то вирішили.
Я йду в парк.
Я йду в парк, каже. Ну, прямо в парк ми не підемо, ми домовилися, що підемо на площадку погуляти, але підемо до річки. Такий мостик і річечка. Річка зелена, зеленюща. Чути, як жаби квакають. Ми повернулися від стоматолога, і в нас дуже приємні і гарні новини. Так що Ростик вже буде носити свою пластиночку лише на ніч, одягати. 3 місяці так поносить, і, можливо, ми вже не будемо її одягати. Вона говорила про те, що вона, звичайно, подивиться, як буде це все <laughs> відбуватися.
Мені оце гарно.
Така історія: стала коло вікна і дивлюся, було так жарко сьогодні. Ну, такий жаркий був день вже, начебто літо, хотілося роздітися, ми вже були готові роздітися в шорти. А тут таке <laughs> відчувається, що, я не знаю, видно вам чи не видно вам. Тую, мені казали, каже, не калюжа, нехай то буде калабаня. Ще видно вам ті краплі, які падають, але така відразу настала прохолода і таке свіже-свіже повітря після доща. Я би зараз ось так на балконі розклала би якесь ліжечко і тут би спала прямо під цей дощик ідеально. Я не знаю чому, але мені здається, що це просто якась ідеальна атмосфера, щоб поспати. <laughs> Хоча я не хотіла спати, я не можу сказати, що я хочу спати, але оце коли йде дощик такий після теплого дня, і така прохолода, це свіже повітря, такий запах. Я не можу передати цей запах, це просто прибитий асфальт, пилюка і такий. Я токсикоман. <laughs> Хоча вечором мали їхати ще на участок, були плани, була якась робота. Але буду готувати їсти, бо завтра мені на роботу. Прання у мене дуже багато, багатько. Так як 2 дня була на роботі, потім неділя, я нічого не прала.
Можна мені чай?
Сьогодні машинка моя вже третій раз працює, але немає їх куди більше розвішувати.
Можна чайки. Можна мені оце?
Ще разок і все досить.
Чайки.
Люди біжать там, біжать, бо дощ іде, вони біжать, тікають.
Я не можу.
Ну, класна погода, такий літній дощ. Я прям люблю його і кайфую. Так, що у нас завтра залишається вдома їсти? Це суп з лапшою і фрикадельками будуть. Запекла ось цю запіканочку. Вибачте, що в мене брудна плита, не можу її помити, бо доварю, а тоді вже приберу, щоб було чисто. Це у мене тікав суп.
Запікала ось цю равлика, як я його називала, було в мене в заготовках в морозилку. Це просто безмежно смачно. Хто любить тісто листове, фарш, це дуже смачно. Просто в листове тісто завернули фарш зі своєю начинкою, яка вам подобається, а ось тут сир кисломолочний та твердий. Ну, це дуже смачно. Спробуйте, обов'язково спробуйте, бо це прям смакота. І тушкую м'ясо, і ще якийсь гарнірчик буде, але я ще не придумала, який. Таке в мене маленьке меню на один день. Ну і сьогодні повечеряти будемо, певно, що вечеряти супом. Ну і таке ось в нас меню. Ще салатик зроблю, щось таке з зелені, огірочків. І будемо смакувати. Я вивожу залишки розсади, все, що у мене залишилося, полуниці, перці, і всьому в домі вже погано, тому йому треба дуже швидко <laughs> виїхати на вулицю, бо потім її не буде навіть кому поливати. Чоловік може забути, а я тисячу мільйон разів не хочу йому про це напоминати, тому везу все на участок, посажу його в землю. Все так швидко, я просто за цим усім не встигаю. Дивіться, яка краса. Діти в захваті, що у нас вже є своя полуничка. Хоча одна, але вже є. Дуже гарний захід сонця, який я просто обожнюю. Чоловік залишається ще працювати. Ну, а ми з моєю бандою, <laughs> банда пристібається, тому що Ангеліна без крісла, я її отак от всадила. І відправляємося додому робити домашні справи. Займаюся я вже, як бачите, вдома, це по-перше. А по-друге, займаюся домашніми справами, бо збираюся завтра на роботу. Що?
А ти знаєш, на що схожі ті яєчка?
На що?
На маленькі зефірки.
Ну да. Та вони їдять желейні цукерки. Дуже люблять вони їсти желейки. Така, я думаю, багато з дітей люблять їсти ось ці хробаки желейні і всяку гидоту <laughs> таку, що страшно навіть в руках тримати, вони його люблять їсти, воно їм дуже смачне.
Я вас гощаю.
<laughs> І Ростік вас пригощає. Так, посадила я все, вже майже все висадила, залишилось в мене там 3 чи 4 віолки, буквально 2 колеуса, все. Колеуси нехай поки що живуть вдома. Зараз займаюся кухнею, посудом. Сподіваюся, що суп вистиг, остиг, охолов. Як ще назвати, не знаю. Поставлю його в холодильник, бо стало жарко. З однієї сторони, це дуже добре. Дуже класно сохнеть білизна. Буквально за декілька годин і вона вже суха. Це мені дуже подобається. Я таке люблю, постираю вже сухе, а не те, що зимою просто.
Поки я говорила по телефону, склала уже лоточки і сама наїлася вже як слон. <laughs> Ну, перекусила теж. Щось у мене все чешеться, я не знаю, якась чехотка, чи що на мене напало. Це ми приїхали з участка, зараз йду митися, доробляю кухонні справи. Майже все зробила. Порядочок. <laughs> Ще треба перемити взуття. І хотіла дати відповідь на одне питання. Запитували мене, куди би я ще хотіла, мріяла або просто планую поїхати подорожувати, куди б мені хотілося. Мені б дуже хотілося в Грецію. Не знаю чому, але чомусь хочеться мені в цю країну. Дуже хочу відвідати Грецію. Мені здається, мені цей вайб дуже сподобається і дуже мені туди хочеться. Як мило. <laughs> Тож, давайте ми, певно, що на цьому з вами попрощаємось. <laughs> Дякую за те, що ви пишете мені гарні коментарі. Дивись мені в око, не запахни цього рога.
Окей.
<clears throat> Бо буду одноглазий Джо. Я вже прощаюся, ти тут їм ще підпихаєш роги. <laughs> Так, все. До зустрічі з вами у нових відео. <laughs> І ще Ангеліна лізе, ще Ангеліна не долізла. Давай я допоможу підняти її.
Давай.
Бо ти її піднімеш, поки то в тебе бубчик розв'яжеться. Ангеліна вже важить щось 14 кілограмів. Так що вона такий добрячий пупсик. <laughs> Все, всім пока.